Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» займається постачанням тепла та гарячої води для мешканців міста Харків. Основні послуги, які надає це підприємство, включають: постачання тепла, постачання гарячої води, ремонт та обслуговування, консультативні послуги для клієнтів. Підприємство надає консультаційну підтримку мешканцям щодо теплопостачання та гарячого водопостачання. Вони відповідають на запитання споживачів, надають інформацію про розрахунки, тарифи, графіки обслуговування та інші питання, пов'язані з послугами. Важливо відзначити, що конкретний перелік послуг комунального підприємства «Харківські теплові мережі» може залежати від умов та політики, що приймаються в місті. Рекомендується звернутися безпосередньо до підприємства або переглянути їхній офіційний веб-сайт для отримання актуальної інформації про послуги, які надаються. Щоб комунікація з фахівцем пройшла якомога простіше та комфортніше, ви можете скористатися сервісом Connect QR безпосередньо за адресою відділення. Дзвінок абсолютно безкоштовний. У наступному відео ми розкажемо про Харківводоканал. Нам є чим поділитися, не пропустіть!